І знову яскраві заголовки про те, що складно уявити на собі. А там мотузки, лезо і пігулки. Там біль, там страх, там тисячі причин. Їх, можливо, так і не сказали душі вголос. Або перетворили їх на жарт. Але вони були у кожного із них, душили голову думками. Вони боялись, у них тремтіли руки. Вони думали про тих, чиї сльози побачити так не хочуть, але вони все одно йшли. Вони плакали, вони благали, щоб щось змінилось в їх житті. Вони книги романтизували, любили сквери та Майнкрафт. Вони BTS любили, каверденс або дорами. Вони хотіли жити, вони хотіли мати право буть. Їх таємниці залишились на папері. Ці листи останні бояться прочитати вголос.
Тато, я пішов, бо Україні не треба темношкірі хлопчики.
Мені було приємно, коли ти купив мені рожеву сукню. Проте мені було соромно її одягнути. Вона була старенька і зовсім не підходила в барви яскравих і нових речей однокласниць. Пробач, але мені соромно через те, що єдине, що я можу зробити, це брати в тебе гроші. Мені варто піти.
Пробач, брате, ми більше не зможемо купити разом піцу. Я дійсно намагалася схуднути. Напевно, варто було обрати стрибнути з даху. Як мене таку вмістять в труну?
Я хотіла обрати свою релігію. Мені не подобалося, що ви мене водили в церкву проти мого бажання. А коли я знайшла свій шлях, сказали, що я вам більше не дитина.
Бабуся, я лесбійка.
І знов яскраві заголовки про те, що складно уявити на собі. Тобі дійсно так важлива орієнтація, колір шкіри, релігія, заможність чи зовнішність. Можливо, якби ми були більш толерантними, цих жертв було б менше.